На небосхилі історії є імена, що світять мов зорі, і коли одна із них гасне, великої втрати зазнають усі. Таким був герой України В'ячеслав Чорновіл, який відійшов у вічність. На жаль, так і не втіливши свої ідеї творення незалежної держави у життя, який жив за гаслом «Україна понад усе». Це уже нині його смерть відкрито називають замовним політичним убивством, а тоді були переслідування, поневіряння. Ми, сучасники, не маємо права про це забувати. Саме тому, вносячи дещицю шани, увіковічнюючи постать В'ячеслава Максимовича, перш за все представники міської організації Народного руху України звернулися до усіх, кому не байдужа доля держави, реставрували горельєф герою у Калуші. Оновлений пам'ятний знак за християнським звичаєм освятили священнослужителі міста отець Григорій Мороз та Михайло Бігун.
Наша українська земля багата героями, тому що багато було пролито крові, багато людей полягли за те, щоб жити у вільній та незалежній Україні. Усі молитви, усі жертви були вислухані Господом Богом, і в кінці ХХ століття ми отримали оцю довгожданну незалежність. Але ця незалежність будується і по сьогоднішній день. Можливо, ми не маємо ще такої держави, котру би ми хотіли мати, за котру тисячами вмирали наші батьки і діди. Ми відзначаємо пам'ять великому борцю за волю України В'ячеславу Чорноволу, тому що він дійсно випив оту чашу, котра була приготована для нього сповна. Він ніяк не хотів змиритися із тією системою комуністичною, безбожною. Багато років провів у тюрмах, у засланнях, але не відрікся від своєї ідеї.
У словах виступу, акцентуючи на важливій ролі постаті В'ячеслава Чорновола в українській історії, до присутніх звернувся міський голова Ігор Насалик. Щиро подякував усім, завдяки кому поставлену мету реставрації пам'ятного знаку В'ячеславу Чорноволу вдалося втілити у життя, голова міської організації Народного руху України, заступник голови обласної Олег Нижник.
Сьогодні я хочу щиро подякувати всім тим, хто долучився до збору коштів на проведення цих робіт. Найперше, це та людина, яка зробила скульптуру цю і в 2001 році її відкрили, це Ігор Симак, скульптор.
Сьогодні долучилися і хочу подякувати особисто тим людям. Це народний депутат України Володимир Левчук, це директор товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатська кераміка» Іван Петрів, це Юрій Соловей, це депутат районної ради Сікора Ольга, це директор «Карпатнафтобуду» Роман Безрукий, це заступник голови Народного руху України Роман Сушко, це Василь Попович, Павло Погинайко, директор підприємства «Кахелина» Чернюк Ярослав. І тут у нас є список тих людей, які долучилися, які кожен свою лепту, що міг, дав на те, щоб увіковічнити, здовгочаснити ту скульптуру, яка тут є. Я хочу сказати, що тільки разом ми громада. Дай Боже вам всім здоров'я, успіху, любові і Божого благословення. Україна є, Україна буде.
Під звуки улюбленої пісні В'ячеслава Чорновола «Червона калина», якого уже немає серед нас, але пам'ять та його ідеали житимуть вічно, до горельєфу герою покладено вінок та квіти.